Мандарини.
Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про смачний фрукт, який усі люблять взимку – мандарини. Це маленькі круглі помаранчеві плоди, які дуже соковиті та солодкі. Їх легко чистити, бо шкірка м'яка і майже сама відстає. А ще мандарини ростуть не на землі, а на деревах. Уявляєте, як красиво виглядають ці помаранчеві кульки серед зеленого листя? Мандарини ростуть на невеликих деревцях у теплих країнах, де багато сонечка. Щоб вирости великими і смачними, їм потрібно дуже багато тепла. Взимку, коли у нас холодно, у теплих країнах їх збирають і привозять до нас, щоб ми могли поласувати. Маленькі мандарини часто називають зимовим сонечком, бо вони додають радості в холодну пору року. А ви коли-небудь рахували часточки у мандарині? Їх зазвичай буває від 8 до 12. Кожна часточка як маленький скарбик, повний соку, а ще їх дуже зручно ділити, щоб пригощати друзів. Давайте рахувати разом, скільки часточок у мандарині, які ви бачите. 1, 2, 3, 4, 5. Це як весела гра. Чи знали ви, що мандарини – це символ Нового року? Багато років тому мандарини дарували один одному на свята як подарунок. І зараз, коли ви відчуваєте запах мандаринів, це завжди нагадує про зимові свята, прикрашені ялинки та казковий настрій. А у вас асоціюються мандарини із Новим роком? Уявіть, що мандарини – це маленькі мандрівники. Вони мандрують із теплих країн до нашого столу. Спочатку їх збирають на деревах, потім складають у ящики, везуть на великих кораблях або літаках. А коли вони потрапляють у магазини, ви обираєте їх, щоб вони стали частиною ваших свят. Хіба це не захоплююча подорож? Ось такі цікаві ці мандарини, друзі. Вони смачні, соковиті, пахнуть святами і радують нас взимку. Тож наступного разу, коли ви будете їсти мандаринку, згадайте її подорож та порахуйте часточки. До нових зустрічей, малята!